Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поділюся з вами рецептом дуже смачних домашніх котлет. По такому рецепту ви ще точно не готували, а скуштувавши раз, ваші рідні проситимуть ще і ще. Записуйте рецепт. У глибоку миску поміщаю п'ятсот грам фаршу. До нього додаю пучок зеленої цибульки. Якщо немає зеленої, не біда, можна звичайної одну штуку нарізати кубиками. Далі на грубій терці натираю сто п'ятдесят грам твердого сиру і додаю до фаршу. Ще додаю одне яйце, три столові ложки майонезу та дві столові ложки крохмалю. І наостанок додаю свої улюблені спеції за смаком. У мене це сіль, чорний мелений перець, паприка та сушений часник. Після чого все ретельно перемішую. У сковорідку кидаю смалець та розігріваю її. Далі котлети обвалюю в панірувальних сухарах та смажу з обох сторін до готовності. От і все, домашні котлетки готові. Готуються вони швидко і на смак дуже апетитні. Готувати їх можна з різних видів м'яса, а подавати на стіл з різними соусами, картоплею чи іншими гарнірами. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте мої старання лайком, напишіть в коментарях під відео, як готуєте котлети ви, а я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!